Усім вітанчика, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про об'єкт 780. Це танчик з конструкторського бюро, який був недавно, так? Я цей танчик отримав і, звісно ж, ми зіграли дуже хороший бій. Я хочу окреме відео випустити на цьому танку. Також хочу сказати, що ми використовуємо таку комплектацію, як бонова турбінка, боновий досилач та система живучості Т3. Обов'язково треба на цей танчик це класти, тому що дуже багато коментарів було про те, що він дуже багато горить, тобто підпалюють його дуже гарно. Але під час стріму, який був також недавно, ми грали на цьому танку і таких нюансиків ми не бачили, бо ми саме використовуємо саме цю Т3 закалку. Також хочу сказати, що після стріму я однозначно скажу, що цей 780 один із найкращих танків за КБ. Так, можна навіть зробити такий невеличкий рейтинг танків за КБ. І все ж таки цей танк 780 буде в топ-3 так, танків. Це він є, ДБВшка і об'єкт 452К, це мій топчик танків, які є за КБ. Далі йде вже КПЗшка 07, Раш, Вікерс, ні, Ліон і Вікерс. Вікерс це буде останнім, звісно ж, танком за КБ. Тож, переходимо до бою. Лінія Маннергейма, лінія Зігфріда з 8 рівнями. Ми М103 в щоку розбираємо під колами. Тут під'їжджає якось контркара Мінотавро. Якось дуже хотів він сильно тут поїхати, запушити нас, але він помилився і ми його розбираємо просто в ноль. Також тут під'їжджає Яга Е100, ми її боїмося, і кумулятив нас розриває просто в ноль. І бачимо, що на центрі Ріночеронти, Type 4 Heavy собі кайфують. Ми виїжджаємо в Ріночеронти та будемо його продамажувати в майбутньому, щоб, звісно ж, його бити. Але М103 підставляється далі, і вже за 2 хвилини бою в мене є 3340 шкоди нанесено. До речі, дуже гарний ДП має ця машина. Гарна стабілізація, мені подобається. Так, що під час руху стаба не стає дуже величезною, так, і реально зведення комфортне. Тобто це дуже гарний танчик, і я радий, що я його взяв, а також вітаю всіх, хто отримав даний танчик за конструкторське бюро. В принципі, у вас було багато часу, майже цілий день, щоб його взяти.
Також бачимо ситуацію, яка у нас склалася. Нашого союзника СТ-1 вбили. І я зараз намагаюся якось розвести Ягу Е100. І це в мене виходить. Я їй гарно зацілюю в щоку. Якраз пробиття наших підколів вистачає, щоб роздамажувати Ягу. І вона помиляється, дає недобрий постріл. Тим часом бачу, що тут є можливість заїхати на ВТшки, так? Але все ж таки думаю, давайте будемо дамажити саме Ягу. Але почувши Ріночоронте, що він КД, я виїхав його добрати. І Яга помилилася, вона також дала в труп, так, контркаро. І ми зараз будемо акуратно вже грати. Type 4 Heavy виїхав, дав мені постріл. Ми йому також нормально дали на 570. І зараз рахунок 3-5. 4-5, ну, не в нашу користь, по ХП у нас рівно. А на цей момент у мене вже є 6000 майже шкоди. Це дуже багато. Реально дуже багато. І я хочу все ж таки Ягу цю якось розмансити. Подивіться, я танкану її, мені дуже сильно повезло. Я танканув цей постріл Яги Е100. І тепер маю можливість нанести першим постріл, так, і нанести їй damage. Чекаємо, чекаємо, поки вона вийде. Тим часом бачимо, що наші союзники просто стопнулися в місті. І я помічаю Т-44-100, який заїхав в центр. І зараз просто виїжджаємо на нього та будемо його дамажити. Плюс таран, плюс damage, і це є плюс 600 шкоди ми наносимо. Але він мене пробиває через куток, до речі, через куток він мене пробив Т-44. Там я в записі стріму дивився, як це відбулося. І дуже цікаво, як він це зробив. Тим часом, Яга Е100, бачу, тут може підставити свій корпус, він не це і робить. І я йому все ж таки даю нормальну шкоду 540, і в мене вже є 7000 шкоди. Плюс забираємо М103, який з самого початку дуже сильно підставлявся під мене. Бачимо СТ-1, який біля бункера стоїть, даємо йому майже з піввертухи 583, і ми лишаємося проти 8-9 рівнів. ЄБР, який літає по мінімапі на зелені.
поки що нам не цікавий. Є дві артилерії, ми дали постріл по борщу. Так, цього зараз не можете побачити в панелі, бо ми дали постріл після того, як він відсвітився. Тут, на жаль, не дозвівся артилерію, і реально я тут міг би ще додавати цю шкоду. Поїхавши би трошки ближче до арти, я би зміг би дві артилерії вбити. Так, і це би було би плюс ще 1000 шкоди. Плюс-мінус, так? Плюс-мінус це було би плюс 1000 шкоди. І, до речі, цей момент дуже цікавий. Я переходжу на ББшки і вбиваю єберчика, який був від мене 400 метрів. Зараз у мене є 8000 шкоди. Міг я ще настріляти ще 1000, це було б вже 9000 шкоди. І я розумію, що приблизно в квадраті Е1, F1 може бути ще чар футюр. Так, не знаю, скільки у нього ХП, тож я на повних парах просто на W їду туди, щоб його засвітити, або ж щоб його убити, звісно ж. Під'їжджаємо вперед, не світимося, і в цей момент, коли під'їжджаємо, я все ж таки не задумуюсь, що в мене ще є постріл по грильку, так, це ще плюс 500 шкоди, це вже у нас є 8,5 тисячі. І шукаємо ми чарфутюрчика, 8,5 тисяч шкоди, там його зверху немає. Льова їде, щоб засвітити чарфутюрчика, і він майже фуло, у нього 1300 шкоди, лишається 1000 шкоди. Оцей постріл летить вниз котка, і це дуже погано. Це ми би могли би йому нанести зараз шкоди. Так. І в нас би було би набагато, набагато більше в кінці. Але все ж таки, бій дуже класний. Ми їдемо вперед, щоб засвітити чарфутюрчика. Так. Але він тут так гарно проїхав, що ми не змогли це зробити, не змогли йому дати шкоду. Тут у нас ще кадешка була, так. І він їде до нашої арти, щоб її забити. Але артилерія його вбиває. Ось такий бій ми зіграли, так, хороший, гарний. Таких боїв у мене зараз дуже багато, на 7-8 тисяч шкоди, тож переходимо дивитися на результатики даного бою.
Ось результатки даного бою. Ми на цьому танку нанесли 9039 шкоди, 4 фрага зробили. Плюс, якщо б я б вбив артилерію, це б була б десяточка. Однозначно, це була десяточка. І якщо б я по РХМці дав би фугасом, це, можливо, навіть було б більше ще. Але бій шикарний. Зробили ми 1327 досвіда, 26 пострілів, 22 влучання та 19 пробили. І це, звісно ж, рекорд і майстер. Тож, ось такий бій вийшов. Надіюся, вам він сподобався. Поставити цьому відео вподобайки. Підпишіться на канал, і в нас тут буде ще дуже багато відео по World of Tanks українською. Тож, всім чао, всім до зустрічі, бувайте!